Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Новий місяць, <laughs> нове відео. Вага у Євгена у 8 місяців 9 кг і 750 грам, і зріст у нього 74 см. А це плюс 550 грам за останній місяць і плюс 2 сантиметри. Такий у нас богатирчик. Сон. Я вже активно спостерігаю регрес сну і можу з певненістю сказати, що Женя перейшов на 2-3 денних сни. Один раз спить до обіду, другий раз після обіду в 3-4 години. І якщо щось він якось не доспав під час цих двох снів, він може ще прилягти на 30 хвилин десь увечері в 6-7 годин. Вдень денні сни взагалі в нього тривають 1-2 години кожен. Вночі без змін прокидається 2-3 рази. Єдиним плюсом є те, що він уже сам встає в ліжку і мені не потрібно нахилятися, ламати спину. Але мені треба нахилятись, коли я його кладу. Хочеться вже скоротити цю кількість вставань, звичайно. Годування. Кардинальних змін у нас немає. Грудне вигодовування все ще присутнє, перекорм 2-3 рази на день. Багато їсть із загального столу, але, звісно, це їжа, яка приготовлена без засолень, запечень. Просто готую для всіх корисне, а якщо страва передбачає щось прям пікантне, то навчилася окремо і разом, нібито так готувати для Жені, або якщо це в духовці страва, загортаю якісь компоненти в фольгу без приправ, або просто окремо йому відварюю. Якщо нічого цього такого немає, то даю йому в тому випадку вже кашу. Іноді можу купити готове м'ясо, наприклад, індичку брала в баночки, йому сподобалось, їв із задоволенням. Одне з основних наших досягнень за цей місяць – Євген навчився самостійно стояти, без опори, добре вміє вже сідати, вставати, повзати, сідати назад, ходити біля опори. За ручку також ходить, але переважно бочком. Думаю, це через те, що він звик попід диван бочком ходити. З часом це має виправитись. Видає дуже цікавий звук захвату, коли бачить щось нове, цікаве, наприклад, відкриті двері в другу кімнату. І з цікавістю дивиться, як грається сестричка, хоче гратися з нею, вони вже можуть нібито як битись за іграшки, перетягувати. В силу своєї ваги він майже так само важить, як старша донька, тому <laughs> іграшку може їй достати. Ще не плаче, коли вона в нього щось забирає, це в нас ще попереду, але вже хоче все, що хоче вона. Вона з ним грається тільки по настрою, коли він у неї є. І, звичайно, її дуже дратує, що всі її речі стали спільними. А взагалі, я думаю, що старша донька є вагомим важелем для його розвитку. Він хоче все за нею, він тягнеться все за нею, хоче їсти те, що вона, робити те, що й вона. Тому ось так досить шустро і швидко він розвивається. Уже чекаємо з місяця на місяць, як він піде.
Тому ось такий у нас місяць, не дуже насичений, якщо чесно, але ми ростемо дуже швидко. А вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте коментарями і пальчиками догори. І до зустрічі в наступному місяці. Пока-пока!